Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі ФАЙНА ДАЧА. Якщо ви шукаєте собі сорт сливи, який поєднує в собі величезні плоди, неперевершений смак, а також стійкість до хвороб, то це відео саме для вас. Сьогодні ми поговоримо про справжнього гіганта серед плодових дерев – сливу сорту Топ Гігант. Топ Гігант – це сучасний європейський сорт сливи, виведений в Німеччині. Він з'явився в результаті схрещування двох відомих сортів – Президент та Каньйон. Цей сорт взяв від своїх батьків найкращі риси – відмінний смак, великі плоди та високу врожайність. У мене слива ще молоденька, але дерево росте досить швидко і має середню силу росту. Крона не занадто густа, розлога, що полегшує догляд і збір врожаю. Також дуже важливо, що сорт стійкий до морозів, що робить його придатним для вирощування в більшості регіонів України. Плоди – це саме те, за що люблять цей сорт Топ Гігант. Сливи вражають своїми розмірами, вони дійсно гігантські. Вага однієї сливи може сягати сімдесят-вісімдесят грамів, а іноді й більше. Я пізніше в кінці відео зважу, і ви побачите на власні очі. Форма плодів, як ви можете бачити, овальна, шкірка темно-синього кольору, вкрита легким сизим нальотом. Зараз середина серпня і слива ще зеленкувата, але наприкінці серпня, на початку вересня, коли вона дозріває, має чудовий смак. М'якоть жовто-золотистого кольору, дуже соковита, щільна і ароматна. Смак гармонійний, кисло-солодкий. А ще великим плюсом даного сорту є те, що кісточка невелика і легко відділяється від м'якоті, що робить цей сорт ідеальним для консервації або приготування джемів та варення. А найбільшою, як на мене, перевагою даного сорту є стійкість до хвороб. Мені є з чим порівняти, тому що в мене на ділянці ростуть ще два сорти сливи – Анна Шпет та Анжеліно. От з Анною Шпет треба погратися, чесно вам скажу. Тому стійкість до хвороб – це одна з найважливіших переваг сорту Топ Гігант. Цей сорт має підвищену стійкість до таких поширених хвороб, як моніліоз, плодова гниль, або шарка, вірус віспи сливи. Ну а це, в свою чергу, значно знижує потребу в хімічних обробках, що робить його привабливим для органічного садівництва. Як я вже раніше казав, дерево молоденьке і це практично повноцінне перше плодоношення. Дерево починає плодоносити на третій-четвертий рік після посадки. Врожайність висока і стабільна, а дорослі дерева можуть давати сорок-п'ятдесят кілограмів плодів.
Про запилення можу сказати так. Сорт є частково самоплідним, але для отримання максимального врожаю рекомендовано висаджувати поруч інші сорти запилювачі. Найкращими запилювачами є такі сорти, як Чачакська рання, Стенлі, Ренклод Альтана або інші пізні сорти слив. У мене запилювачів немає, і сливка плодоносить, як ви можете бачити, досить гарно. Ну а тепер трішки рекомендацій щодо догляду. Вибір місця. Для посадки обираємо сонячні ділянки, захищені від протягів. Слива Топ Гігант віддає перевагу родючому добре дренованому ґрунту. Уникаємо ділянок із застоєм води. Щодо обрізки, то я її роблю щороку обов'язково. Ранньою весною до початку сокоруху видаляю сухі, хворі та пошкоджені гілки. Також проріжую крону. А ось ви можете бачити, зірвав я пару сливок, щоб показати вам, хоча вони ще не досить стиглі, але все одно. І це порівняння вже зі сливою Анжеліно. Ви можете побачити, який крупний топ-гігант. Насправді я вражений цим сортом, його гігантськими плодами, а також смаковими якостями. Ну а зараз ще для наглядності порівняємо розмір плодів з запальничкою. Вони просто гігантські. Напишіть у коментарях, можливо, хтось з вас також має цей сорт, як він вам. І це, зауважу, молоденьке дерево, перше плодоношення та неповна стиглість плодів. Ну і ще для наглядності розмір сливи порівняємо з молоденькою яблунею. Це сорт Симиренко. На мою думку, вони не просто великі, це топ-гіганти. Недарма цей сорт так назвали. Ну а тепер давайте я все ж таки візьму ваги і ми їх зважимо. Мені дуже цікаво, яка вага однієї сливи. Ну ось ви все бачите на власні очі. Вага дев'яносто грам. І вона відповідає сортовим характеристикам. І це ще не найбільша слива. Ну а тепер давайте візьмемо ще одну і подивимось, яка вага тут. вісімдесят сім грам, також непогано. А ще великим плюсом даного сорту є транспортабельність. Завдяки щільній м'якоті та міцній шкірці плоди добре переносять транспортування. Ну і як я раніше казав, кісточка добре відділяється від м'якоті та має невеликий розмір. Отже, робимо висновок. Цей сорт – ідеальний вибір для тих, хто мріє про великі, соковиті та солодкі плоди.
Ну ось такий, друзі, сорт сливи Топ Гігант. Я не міг не поділитися з вами ним. Справді топ серед слив. Саджайте, смакуйте. Гарних вам врожаїв, миру та добра.